Вчилась в університеті, мене вчили під статті читати до статті, а не просто.
Ну, коментар, типу, да?
І, ну, як ні, як допоміжні статті.
А, я понял.
Виходить, що адвокатура і прокуратура існує тільки для суддів, коли в них кримінальні провадження. Ви ж пам'ятаєте, що прокуратура окремо розділ був, а тепер сюди запихнули.
Ну да.
І він не стосується звичайних громадян, тим більше, що адвокат – це запрошений. Запрошений ким, коли вони диктують? Державою. А до чого тоді в міжнародному 59-й, що я вільно можу вибирати? Понимаєте, вони нас дурять просто. У нього є право вибрати вільного захисника.
Ну, якщо так, то в принципі майже кожна стаття кримінальна, кримінально-процесуальна, цивільна, в принципі, в будь-яких кодексах це нічого не значить по факту.
Да. Так і написано, що і в кодексі кримінально-процесуальному написано, що міжнародне законодавство вище, от, що стосується підозрюваних обвинувачених, вище, ніж державне. І тому ми написали і загальну декларацію прав людини, там є така декларація правозахисників, здається, що захищає право правозахисника, це не обов'язково адвокат представляти. Ну, коротше, це окрема історія. Без герба ні СІЗО не може отримувати, ні суддя виносити рішення, ні слідчий, ні прокурор. Все. Паралізовані. І це ж, а ви ж знаєте, скільки таких сидить просто так?
Багато.
Ну, да. Ну, то ж тих, хто повинен сидіти, хай сидять, а ті, кого треба звільнити, треба звільнити.
Ну, по факту, да. Ну, на жаль, все наоборот.
То що бачите, скільки правозахисників зараз почепляли скільки?
Угу.
За що? Ви ж знаєте, що зараз от всі говорять, що знаєте, ті апокаліпсиси, да? От зараз будуть прибирати, бо нам СБУшники що кажуть? Не можна говорити правду. А чого? Мама вчила говорити правду. Моя не вчила.
Не можна, бо можуть понести, типу, последствия погані.
Які погані? Які?
Разні.
Ну, правильно, то ж боїтеся, неправди не боїмось, а правду боїмося, да?
Да, по факту. Ну, по факту, ну, даже спорить не буду, потому що так і є.
Ну, тож, не боїмось. Ну, правильно.
Але захист в правді і сила в правді.
Да.
Діло в тому, що знаходиться в
Ех, якщо б це всі понімали.
Та пробуджуємося.
брехливому просторі, забирається енергія, життєва енергія.
Іншого виходу нема. Ви ж розумієте, що у нас все одно вже попереду смерть. Або війна, або голод нам зроблять.
Это да.
І так умови.
Так давайте проснемося і не помремо.
У нас кожним днем все менше і менше стає. Це вже такий сигнал, щоб виходити з цієї брехні.
Я ще пам'ятаю, як мені бабушка про 33-й розказувала, як дітей їли. А папа про 47-й, як він за хлібом ходив. Дитина 12 років, мати в тюрмі сиділа за те, що з того столу зібрала, з підвода їхала і з пилюкою зібрала, да, 5 років сиділа.
Зерна.
Так що я це ще пам'ятаю.
Чув я такі б теж історії.
І це ж після війни, 47-й.
Ви розумієте, не
Так нічого, скоро і тут таке буде.
Так а що? Давайте просинатися, забиратися.
дай Бог.
Ми не жертви. От українці жертви, от в чому проблема.
Ну, по факту, да.
Переставайте жертвами бути.
У нас родючі землі, у нас не повинен бути голод.
Ні, у нас проблема, що ми жертви. От дивіться наші пісні, оце ж і розмовляємо як жертви. Перестаємо жертвами бути, все в наших руках.
А що розмовляємо як жертви?
А то ж навчили. Нас навмисно вчили.
А, типу, погоджуємося там на все, справа слова не маємо. Такого формату ви маєте на увазі?
Щас поясню.
Та ні.
Є різні формати, але він один, коли я собі брешу, що по брехні краще. Один. Разновидності їх багато, але одна точка в мені, коли я сама собі брешу, що ну такий герб можна визнати.
Угу.
Як я тільки собі збрехав, я жертва самого себе, от що саме страшне.
Для початку.
Не того, що він висить, не того, що суддя так дума, не того, що президент не міняє чи Верховна Рада, а я собі брешу. А хто тут власник? Українська нація, я українка. Хто це буде говорити? Крім мене.
Я поняв, про що.
Ми жертвами стаємо саме себе. І коли брешемо собі, ми заходимо в цей трикутник Карпмана. Знаєте, як говорять? Я жертва, я спасатель, я тиран, це я все. І чого ми так назовні попадаємо? То що я все время в жертві.
Ну, це по психології більше напоминається таке.
Або тут, або тут. Да-да-да. Але ж це всередині в мене. Це в мене цей трикутник всередині.
Ну, по факту, да.
З брехні.
Да.
І як тільки він назовні виникає, то я зразу раз жертва, раз спасатель, раз там этот, агресор.
Рамки комфорту.
Да. Захищаюсь так. А від кого захищаюсь? Від себе. Бо сама собі брешу.
Ну да, по факту.
Що треба зробити? Прийняти інше рішення, не брехати, тільки по правді. І все.
Тоже нелегко, до речі.
Ні, дуже легко. Це нам вчили так, що нелегко.
Людина сама на це ніколи не піде, або обставини, або
Це сміливість, це совість, честь.
Підождіть,
Во, отож бо.
закон.
От з цього і починається.
підождіть. А сміливість – це дух, а це чоловіча енергія. Де ж ми її візьмемо, якщо чоловіки сміливими не будуть? Там на передовій, значить, віддають життя, а тут не можуть бути сміливими. Розумно, ні.
Розумно.
Нерозумно віддавати життя просто так, потім прийти і кажеш, та ну от я жертва герба.
Ну, якщо стосовно цього, да.
Жертва герба, жертва судді, жертва слідчого, який фальшує. Ні, ми не жертви. Є правда, яка нас захищає, яку ніхто не обійде. Герба нема такого, як ви повісили. Це наша пам'ять, це наша історія, це наше все, там рід наш, все. Ну це не герб держави.
Хорошо, яким він має бути?
От почитайте, я написала.
Ні, ви мені просто скажіть, я все одно почитаю, але мені цікаво.
Ну дивіться, ну я розказую вам. Значить, я юрист, я хороший юрист.
Та це я пам'ятаю, так.
Значить, моє дослідження дуже багато років проходило, бо я тільки в 18-му році побачила, що герба немає. Бо випадково прочитала 20-ту статтю Конституції. Воно ж, знаєте, як кажуть, як чорна магія.
Mm.
Значить, висить є 20-ту Конституцію. Що?
Слово скажу. Я теж читала Конституцію статтю 20 і не з першого разу зрозуміла.
Але коли я прочитала 20-ту, я побачила, що такого герба нема.
Суть, типу, що до чого, да?
І думаю, який же в нас діє. Знайшла ці три всі, які ви роздрукували статті про герб.
Угу.
В постанові Плюща немає, там інше щось написано. І є ще одна стаття 166 Конституції 78-го року, яка діяла на день референдуму.
Угу.
Ми ж з цією печаткою проводили референдум. Що таке референдум? Це загальні збори власників, це найвищий орган в державі. Вище немає, ні Конституція, ні вище, ні Верховна Рада. Верховна Рада діє тільки виключно від нас з економічних питань. Економіка, господарювання. Вони нас, не вас не заставляють нас бити там і щось робити не те, що треба. Ні нас заставити не можна, ні намордники, ні щепитись, нічого не можуть. Ми їм дозволили тільки господарювати.
Ну я поняв, про що ви.
І от коли я побачила, що три статті, а у них четвертий, то від кого вони діють? А тепер досліджуємо, яка ж з них діє. В Плюща немає такого державного гербу, там взагалі абракадабра, 13 слів прочитати.
А що суддя вам сказала на це все?
А ми що перший раз розказуємо. Яка різниця? Ну вона не свідома, вона не розуміє, про що я говорю, вона не читала, почитає.
Ну просто цікаво.